Доброго дня. Зміни, які були внесені законом 2352 в 29 статтю Кодексу законів про працю, викликали багато запитань та певне обурення. Чому? Тому що з одного боку в умовах воєнного стану у нас спрощується процедура прийому працівників на роботу, да, і дозволяється роботодавцю за узгодженням з працівником обирати форму трудового договору, то чи письмова, чи усна вона буде. А з іншого боку, з чотирьох пунктів, з якими повинен був роботодавець ознайомити працівника до початку роботи, стає 9 пунктів. І виникає питання: та вже ж таки, значить, письмові трудові договори є вже обов'язковими, тому що яким чином, да, всі ці 9 пунктів реалізувати без письмових трудових договорів? В принципі, можна, да, є можливо оптимальним, да, укласти трудові договори в письмовій формі з працівником, де визначити всі ці основні моменти, але все рівно деякі пункти ми не зможемо, да, там повністю прописати в трудовому договорі. Будуть ще додаткові документи, з якими ми повинні будемо ознайомити працівника під підпис. Тому чи укладати в письмовій формі трудовий договір чи ні, це вже вирішувати зараз вам. Зі свого боку можу рекомендувати, яким чином, не укладаючи письмовий трудовий договір, реалізувати вимоги статті 29. По-перше, в наказі про прийом на роботу рекомендую додати пункт дата початку виконання роботи, кількість днів щорічної основної відпустки і розмір оплати праці, якщо раніше ви його не зазначали. А також зазначити додатковий спосіб інформування працівника з наказами та іншими розпорядчими документами внутрішніми організації. Це може бути месенджер, закріплений за номером телефона працівника, та або його особиста електронна пошта. І таким чином, якщо ви це прописуєте в наказі, працівник ознайомлюється, це є фактом домовленості вашої про інший спосіб ознайомлення працівника з документами і наказами, якщо в нього немає, наприклад, ЄЦП. Також обов'язково ознайомлюємо з правилами трудового розпорядку, положенням про оплату праці, проводячи вступний інструктаж та первинний інструктаж з охорони праці, ви реалізуєте пункт стосовно інформування про місце роботи, про робоче місце, забезпечення робочого місця необхідними засобами, наявність небезпечних та шкідливих речовин, умови праці тощо. Ознайомлюючись з посадовою інструкцією працівника, ви ознайомлюєте його з його трудовими функціями, посадовими обов'язками, його правами і обов'язками. Таким чином, вже реалізовані основні вимоги цієї статті.
Якщо є у вас додаткове професійне навчання, у вас може бути якийсь графік або внутрішній інформаційний буклет, ви можете його надіслати на електронну пошту працівника, і це вже буде фактом його ознайомлення. І також рекомендую просто вибрати статті КЗОТ, які визначають процедуру припинення трудових договорів 36, 38, 40, 41 та надіслати також інформацію на пошту працівника. І для того, щоб себе підстрахувати, можна завести ще й журнал ознайомлення і зазначити з правилом трудового розпорядку, положенням про оплату праці, наявністю небезпечних шкідливих речовин, факторів на роботі, умовами праці, розміром і т.д. і т.п. Ознайомлений. І дата, підпис, посада працівника і дата ознайомлення з всім цим багажем документів також ви зазначаєте. І таким чином для вас це буде додатковим підтвердженням того, що ваш працівник до початку роботи дійсно був ознайомлений і ви реалізували статтю 29 Кодексу законів про працю. Якщо у вас будуть додаткові запитання, звертайтесь. На все добре.